Колись, дуже давно, ще до того, як люди винайшли лампочку і автомобіль, земля була чистою і квітучою. У річках та озерах, морях і океанах жило багато різної риби. У небі піднімалися не літаки, а великі і малі птахи. А ліси, поля та луки населяли різні звірята і комахи. Та от біда, з кожним великим винаходом людина все більше забирала у землі. Їй потрібен був і ліс, і вода, а згодом і повітря. Йде людина разом з дитиною полем, рідку травичку зірве з коренем, пляшку з-під води кидає прямо по блакитних волошках до мишачої нірки, так і закрила вихід. Ні миші зайти до діток, ані мишенятам вибратись. Йдуть лісом, крихітний паросток дуба затоптали, не помітили гніздечка перепілки у траві. Всі яйця побили. Далі попри річку шлях їхній пролягає. Кинула дитина поліетиленовий пакет від печива у воду. Впав він на рибку, а їй все важче дихати. Зібрались всі земні мешканці на раду. Як же донести людині, що вона не єдиний мешканець землі? Сова перша взяла слово. Ліс вирубують, у полі квіти і трави нищать, повітря викидами забруднюють, води чистої годі й шукати. Треба щось робити. Черепашка, що сиділа на листочку латаття, запропонувала. Може, листа напишемо? Давайте, давайте, почулося звідусіль. Написали вони листа до людини. Найшвидша пташка віднесла його до людського будинку і залишила на порозі. Дивіться, мамочко, татусю, нам лист. Зраділа дитина.
Мені ніколи, відмахнулася мама і пішла на роботу.
Ой, я уже запізнююсь.
Сказав тато. Залишилась дитина сама. Розглядає конверт, а там жодного слова не написано. Така цікавість взяла, що не втрималась дитина, а всередині писало: «Дорогий наш сусіде, пишуть тобі ті, хто живе з тобою поруч на землі. І за тих пишемо, що розказати не можуть. Давно так повелося, що ми з тобою живемо поруч, але останнім часом наше сусідство починає турбувати. Ти вирубуєш ліси, залишаючи гори і пустелі. Гори можуть осунутися, а край, де раніше зеленів ліс та щебетали пташки, з часом під сонячними променями перетвориться в пустелю. Зрубав дерево – посади два, і повітря, котрим ти дихаєш, стане чистішим. Ти помітив, які брудні стали річки та озера? І води стало набагато менше. Скільки риби гине там? Що ти питимеш років через двадцять чи п'ятдесят? А скільки ви розносите сміття? Зовсім скоро і чистого місця не залишиться. Папір переробити легше, ніж зробити новий. Та й дерева рубати не доведеться. Старий ніж не залишити в полі після пікніка, а дозволити йому стати ще, може, крихітною кофейною ложечкою. Ти помітив, скільки довкола скла? Воно ж теж переробляється. І нехай мамина улюблена ваза розбилася, завтра чи післязавтра вона може стати склянкою чи гарною салатницею. Дитина втомилася читати, але прочитане геть змінило її. До школи ж замість автобуса можна пройтися пішки чи проїхатись велосипедом. А по дорозі є баки для макулатури і пластику. У мами у ванній цілий склад пляшок з-під шампуней, а тато всі газети задумав викинути. Ось на столику зв'язка. Минуло кілька днів. Зміни у дитини помітили батьки, а після прочитаного змінилися й самі. А щоб ці зміни йшли далі, я цю казку записала.
Пам'ятай, земля наш дім, чисто має бути в нім.